Доброго дня! Ви на каналі Міні-Агро Кропивницький. Сьогодні відвантажуємо тракторця DONGFENG двісті сорок чотири на вузькій резині. Тракторець повнопривідний на двадцять чотири кінських сили, трьохциліндровий, з трьохточкою, два режими валові відбору потужності, два насоси ен ша. Ціна даної моделі вісім тисяч доларів. Тракторець їде ес ем те Веселе Кіровоградської області. Кому цікаво, звертайтеся, тракторці в наявності. Гарантія на дану модель два роки або тисяча мотогодин. Доставка завжди в Міні-Агро безкоштовна. Всім гарного дня, до побачення. Слава Україні!